Якщо ви закохані, то повинні триматися за руки.
За руки? Тоді давай спробуємо.
Який божевільний насправді створює її з нуля.
Боже, ну і абсурд.
То це і означає мати дівчину.
Ти виглядаєш щасливим. Але чому мені подобається Акіра?
Зеро, невже ти?
Я чекав на тебе.
Зеро!
Що це?
Тоді це означає, що це не підробка. То ти нарешті створив її.
Що відбувається?
Світ змінюється.
Ти хочеш сказати?
Ти представник людства третього покоління.
Щось не так.
Акіро, тікай! Вони геніальний винахідник і створена ним дівчина. Разом блукають у пошуках кохання.
Невже це?
Не може бути. Створити дівчину.